Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про відповідальність підприємців, які не подали в об'єднаному звіті інформацію про доходи, виплачені іншим підприємцям. Тобто на сьогоднішній день існує вимога не просто декларувати свої доходи і свої податки, а також суми коштів, виплачені іншим фізичним особам, підприємцям чи не підприємцям, і зазначати код виду таких доходів. Раніше це була форма 1ДФ, зараз це об'єднаний звіт, але вимога щодо подання інформації про суми виплачених таких доходів існує і, власне, нас цікавить зараз відповідальність. Отже, є стаття 119 Податкового кодексу України, яка передбачає за подання недостовірних даних, невірне подання чи не подання інформації про сплату податків, власне, про виплату доходів та сплачені податки іншим суб'єктам у розмірі, тобто відповідальність – це штрафна санкція за перше порушення 1020 гривень, за кожне наступне порушення 2040 гривень. Але зверніть увагу щодо формулювання моменту настання відповідальності, тобто штрафна санкція застосовується за неподання, невірне подання, перекручення, недостовірні відомості щодо виплати даних, виплати доходів, якщо така звітність призвела до недоплати, переплати чи іншої помилки, наприклад, заміни суб'єкту господарювання. Тобто, якщо ваша помилка призвела до несплачених податків тою чи іншою особою, може бути дійсно застосований адмінштраф. Ну, у вас взагалі-то завжди є можливість виправити таку помилку і подати коригування, просто подати правильний звіт. Отже, якщо ваша звітність не містила інформації про виплату доходів іншим підприємцям, які сплачують податок самостійно, і, відповідно, ви не повинні були сплачувати за них податок, не виникла недоплата до бюджету, адміністративний штраф, власне, за цим пунктом статті 119 не застосовується, тому що немає, власне, ну, можна сказати, немає шкоди бюджету, так, немає несплачених податків. Але може бути додатково застосована адміністративна відповідальність, наприклад, на керівника компанії. Відверто кажучи, на практиці вона при перевірках не застосовується, тому що термін давності короткий дуже для застосування такої штрафної санкції, і сума дуже маленька, там 34 гривні, 56 гривень, навіть якщо це 340 гривень адмін, ну, тобто при перевірці зазвичай не оформлюється протокол про порушення. Тобто ми можемо сказати, що про У момент неподання підприємцем звітності з доходами, що виплачені іншим підприємцям. Звичайно, це неправильно, це треба робити все коректно і відображати правильно, але на наш погляд, штраф, якщо буде застосований, то його можна оскаржити, якщо не було факту недоотримання коштів до бюджету. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.